Вона прожила століття. Мешканка села Матеївці, що на Коломийщині, Волошенюк Марія Матвіївна відсвяткувала свої перші сто років. У гості до ювілярки завітала районна та місцева влада, родичі і сусіди, як годиться, не з порожніми руками.
Цей день для неї найщиріші вітання та подарунки. Кожен, хто заходив в оселю Марії Матвіївни, щиро бажав їй здоров'я. Адже у наш час сто років – це величезне досягнення. Попри поважний вік, пані Марія все пам'ятає, спілкується зі своїми гостями та інколи навіть жартує. Журналістам пояснює, звідки вона родом, і наголошує, щоб нічого не напутали.
За рікою, за водою. Не з чим Маківці, за рікою ще є одне Маківці. Маківці село, Маківці, Залуччя, Пилипи, там багато є сіл.
Все її життя – це праця в колгоспі. Ювілярка згадує, як познайомилась зі своїм чоловіком і як святкували весілля.
Тридцять сьомим році я ще віддавала. За кого? Тридцять сьомий році Дмитрій був у понеділок, а я ще вівторок віддавала.
Марія та Йосип прожили разом до вісімдесят першого року. З війни чоловік повернувся з пораненням. Ось уже тридцять два роки, як пані Марія хазяйнує самотужки. Дітей у них не було. Інколи Марію Волошенюк відвідує дев'яносторічна сестра з сусіднього села. Крім того, за нею доглядає соціальний працівник. Турбота про ювілярку – це обов'язок громади, адже це перша жінка, яка дожила до такого поважного віку, каже сільський голова Матеївців Ніна Гуменюк.
Вона ще повна сил, енергії, вона ще хоче десь іти, вона ще хоче щось робити і обов'язково. Хоч за нею доглядає територіальний працівник нашого територіального центру управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрація, за яке я дуже вдячна нашій Галині Волошенюк, тому що, розумієте, клопотів вона має багато з нею.
Грамота від президента України, привітання від голів облдержадміністрації, районної влади, сільської ради та колективу школи. А ще подарунки, продуктовий пакет, радіо від громади села, адже у ювілярки поламалося старе. Також грошові премії та цукерки, щоб життя було солодким. Коломийщина – край багатий на старожилів, каже заступник голови райдержадміністрації Любов Михайлишин.
Ще на цьому тижні ми святкуватимемо такі ж ювілеї у, разом з громадами у селі Джуркові і в Угорниках. Але, власне, сьогодні ми тут, і ви мали можливість бачити, що е, при свої, своєму такому поважному ювілеї е, Марія Матвіївна повна ще сили і бажання жити.
Пані Марія скаржиться, не служать руки, скаче тиск, підкошуються ноги, але ювілейні кілька грамів шампанського таки випила.